Партнер показу видавництво Грані Т.
Знаєте, шановний, яку думку 2010-го голова Всесвітнього банку Роберт Зелік назвав саме розумною? Криза продовжується. А самою недолугою, що криза скінчилася. У вашому ефірі PROчитання з текстами, що дають відповіді, вже традиційно. Вітаю!
Сьогодні у прочитанні філософ, письменниця і поетеса Оксана Забужко про суть і призначення літератури.
Література потребує дистанції, от якоїсь відльоту від предмета. І, в принципі, от випадання, Фазіль Іскандер колись дуже гарно сказав, краще не скажеш, що дар письменника є дар випадання з життя із збереженням пам'яті про нього.
Професійний графолог розкриває таємниці особистості Оксани Забужко.
Достаточно предприимчивый, решительный, хитрый. Умеет запутывать в своих интересах других людей и выходить из сложных ситуаций. Умеет постоять за себя.
Сучасний поет Тарас Лютий презентує власну поезію. Андрій Кокотюха розповідає про горизонти дитячої літератури. І наостанок найсвіжіші рейтинги від мережі книгарень є.
Видавництво «Грані-Т» продовжує започатковану раніше серію про життя видатних дітей. І сьогодні вашій увазі запропоновано чергову збірку від Марини Павленко з наступними видатними персоналіями. Про Павла Тичину, Надію Суровцеву, Василя Симоненка, Василя Стуса та Ірину Жиленко. Якщо ви випадково не знаєте когось із цього переліку, то зазначу, що ця книга повністю присвячена дитинству українських письменників. Як зробити дитину креативною та талановитою і яким чином можна пробудити у неї бажання писати, все це ви зможете запозичити із запропонованої книги, яка неодмінно зможе зацікавити не лише ваше чадо, але й вас. Тож не дивуйтеся, якщо після прочитання цього видання ваша дитина захоче написати невеличкий вірш або навіть роман. Життя видатних дітей Марини Павленко про Павла Тичину, Надію Суровцеву, Василя Симоненка та Василя Стуса і Ірину Жиленко. Видавництво «Грані-Т». Особисто для вас, яка перша риса демократичної держави?
Ну, демократія – це не стан, це процес. Тобто Це в найзагальнішому вигляді це якраз і є оте народовладдя. Тобто народ, котрий обирає владу, замовляє владу, як я вже сказала, і котрий має можливості контролювати владу. Тобто механізми взаємодії між владою і суспільством, механізми контролю влади з боку суспільства. І такими механізмами дійсно є громадські організації, тобто партії, котрі є партіями, а не клубами олігархів. Значить, те, що у нас називається партіями, такими не є. Значить, партії, котрі існують справді на внески громадян, розумієте. От ми з вами там вирішили створити партію, так, от і ми збираємося, і ми об'єднуємося, розумієте, і ми от десь там в прокурених приміщеннях якось це все от обговорюємо, складаємо і так далі. От і нормальний процес знизу, тобто, ну, профспілки для початку, це простіше, захист професійних інтересів, це зрозуміліше ніби, аніж якісь там уже, значить, дальші політичні цілі, державотворчі, державореформаторські. От, і там, де немає реально діючих профспілок, скажімо, от там можна сказати, ще суспільство не має механізмів контролю за владою.
Вашій увазі пропонується книга, яка повністю просякнута духом свободи, і це не випадковість. Автором запропонованого видання є Адам Міхнік, один із відомих польських діячів ХХ століття, особистість, яка безпосередньо була причетна до створення демократичної Польщі сьогодення, дисидент та головний редактор газети «Виборчої». Книга являє собою збірку есеїв, які присвячені проблематиці історії та політики. Важливим є те, що автором вступу є видатний український культурний діяч В'ячеслав Брюховецький, а також у книзі присутнє так зване «Слово до українського читача», що написане самим автором книги. Приємно, що есеї, які потрапили до збірки, є доволі різнотематичними. Тут піднімаються проблеми літератури, філософії, політології, культурології та багато інших. Тому запропоноване видання буде цікавим для дуже широкого, не лише наукового, але також і інтелектуального загалу. Адам Міхнік у пошуках свободи. Есеї про історію та політику. Дух і літера.
Женя, який період часу змальовується у цій книзі Міхніка? Це сучасна історія чи...
Це новітня історія, до того ж він чіпляє пострадянський і пострадянський простір Польщі і закінчує тим, що з Польщею відбулося після того, як вона звільнилася і стала вільною.
А футурологічні прогнози там є?
Боря, тільки філософські. Що для вас є найскладнішим в представленні нашої країни за кордоном?
Ну, бачите, я б не брала на себе таких великих повноважень от, представляти країну,
Так воно є.
ну, не прямим чином. <laughs>
Ви вважаєте, що це не представлення країни за кордоном? Ось це.
Ну, значить,
Ну, а як інакше це називається?
з огляду на те, що німецька критика урочисто оголосила, що я цією книжкою вже вписала Україну в серце Європи, інтегрувала, очевидно, все-таки є, але це тому, що «Музей покинутих секретів» є досить спеціальний роман, тобто це справді роман масштабний, панорамний, так, це три покоління української історії, це дійсно для німецького читача, німецькомовного, от ніби відкриття України.
І що це не є представленням країни,
Безперечно, це є якась форма того, що називається народною дипломатією, так, коли обличчя країни все-таки, значить, цікавіше бачити десь в образі письменників її, аніж її там, прости господи, військових.
ніж військових.
У книгарні «Є» відбулась презентація нової книги для дітей відомого українського письменника Андрія Кокотюхи. Книга, що носить назву «Таємниці козацького скарбу», розповідає історію про пригоди трьох справжніх друзів – Богдана, Данька та їх подруги Галки. Утрьох вони вирушають на пошуки справжнього козацького скарбу, що його вже шукають понад 3 століття.
Андрій Кокотюха писав всілякі різні книжки, але це мене зацікавило найбільше, тому що я побачила тенденцію таку. Андрій Кокотюха хоче стати Всеволодом Нестайком 21 століття.
Задум книги виник у письменника ще у 13 років і лише в останній рік був реалізований у повній мірі. Посприяв цьому головний редактор видавництва «А-ба-ба-га-ла-ма-га» Іван Малкович, який надрукував та видав «Таємницю козацького скарбу» – книгу, яку можна вважати справжнім дитячим детективом.
Казки – це детектив, це мелодрама, це фантастика, це бойовик, це трилер, це комедія, це соціальна драма, це хорор. І це все можна знайти в одному збірнику казок.
Книгарня «Є» завжди переймається інтелектуальним розвитком дитячої аудиторії, і у подальшому ми, напевно, матимемо можливість завітати на інші презентації дитячих книжок у книгарні.
Для того, щоб включитись у весь інформаційний простір мережі книгарень є, достатньо відкрити український тиждень, анонси подій від Харкова до Львова і вичерпна інформація про основні культурні події на теренах нашої країни. Від спілкування з письменниками у мережі книгарень є до їх книжок. Наступна книга у нашому ефірі Франц Кафка. Переконаний, що Франца Кафку знають усі, але, напевно, не усі знають, що роман, який я тримаю у своїх руках під назвою «Зниклий безвісти», Насправді є першим романом славетного австро-угорського письменника. Саме з цього роману Франц Кафка виростає як справжній письменник-модерніст, як літератор, який раз і назавжди змінив світову літературу, просто заборонивши їй бути такою, якою вона була до нього. У центрі твору юнак-емігрант, який потрапляє до Америки. Сюжет, на перший погляд, доволі простий, як для Франца Кафки, але хочу попередити, що у цьому романі ви не знайдете характерних для письменника елементів абсурду та сюрреалізму. Тут Кафка починає просто як вагомий літератор, як людина, яка здатна написати якісний модерний роман. Тож, якщо хтось бажає простежити творчий шлях видатного письменника, тоді ця книга саме для вас. Франц Кафка «Зниклий безвісти». Спочатку ви не мали на меті видавати книгу, ну мені так здалося, до 95-го. Що стало поштовхом для переосмислення цього діалогу?
Ну, ви знаєте, ні, взагалі-то я видавати збиралася от відразу після смерті Юрія Володимировича Шевельова. Тобто у мене були плани якось опублікувати це листування.
Так, вибачте,
Вірніше, яка була еволюція? Я спершу думала після його смерті опублікувати його листи до мене. Ну, бо, мовляв, що це не тільки моє надбання, і ніби я от не маю морального права просто тримати це у себе в архіві. Це велика людина, і кожен його лист тут має значення як пам'ятка культури, от, а в мене їх, значить, там кілька десятків накопичилося за 10 років нашого листування. Ну, і от я думала спершу просто видати його листи. Потім з'ясувалося, що без моїх листів, от коли я взяла, перечитала це, без моїх листів, ну, це просто не має сенсу, тому що це тільки має сенс як діалог.
це листування, звичайно.
Так. Тобто це епістолярій і це діалог на два голоси, бо просто самі собою його листи будуть незрозумілими взагалі. Значить, це як, знаєте, людина, котра йде по вулиці з вокі-токі, от, і розмовляє в навушники, і з ким вона розмовляє, і на які вона там репліки відповідає.
Не зрозуміло.
А плюс вона ще так, а плюс вона ще ж не просто відповідає, тобто у нас же свій ніби дискурс виробився, і своя мова, і всі ці жарти, значить, все це досить езотеричні речі, якісь референції до от якихось там відсилання, от посилання на якісь сюжети, і весь цей гумор неповторний шевельовський, тобто все це потребувало розшифровки. Ну, а потім, зрештою, коли я, тобто, друга ідея була от просто так, от, значить, на два голоси мої листи, його листи. Один, другий, один, другий, тобто отак впродовж 10 років. Потім з'ясувалося ще гірше. З'ясувалося, що і в такому вигляді ці листи потребують коментарів.
Диявол ховається в деталях, письменник за власними текстами. Професійний графолог розкриває таємницю душі Оксани Забужко, приховані за її письмом.
Почерк раскрывает нам человека с хорошим логическим мышлением, который умеет кратко излагать свои мысли. В разговоре проявляет сдержанность, старается все перепроверять и избегать неожиданностей. Достаточно предприимчивый, решительный, хитрый. Умеет запутывать в своих интересах других людей и выходить из сложных ситуаций. Умеет постоять за себя. Это бережливый человек с устойчивой системой ценностей. В деловых и личных отношениях не устраивает его подчиненное положение. Имеет желание быть замеченным, стремится к общению. А вот длинные штрихи в данном почерке свидетельствуют о творческом мышлении и склонности к некоторой драматизации событий.
Якщо Оксана Забужко подивиться на себе збоку, які недоліки і переваги?
У мене є одна дуже серйозна проблема, так по-людськи. Я абсолютно позбавлена того, що називається терпінням. От сама ця ідея мені концептуально абсолютно чужа. І, відповідно, <laughs> як казав колись один український інтелектуал, ти не спіши, ти не спіши, ти вже закінчуєш, ти вже там десь доїжджаєш до кінцевої станції, а я ще тільки, значить, десь там на зупинці, думаю, чи в твій поїзд сідати, розумієте?
Основи пропонують українському читачу книгу доволі відомого чеського філософа та письменника Яна Паточки «Єретичні есе про філософію історії». Насправді ця книга являє собою збірку з трьох доволі вагомих філософських праць Яна. Це негативний платонізм, вічність та історичність, єретичні есе про філософію історії. Отже, можу сказати абсолютно точно, подібне видання більшою мірою орієнтовано на профільну аудиторію. І хоча автор у книзі торкається проблем не лише філософії, але також історії, культурології і навіть політології, простому смертному, вибачте, читати її буде важкувато, але якщо у вас є прагнення до пізнання буттєвих проблем, думаю, що ця книга стане вам у нагоді. Ян Паточка. Єретичні есе про філософію історії.
Чекай, при твоїх словах єретичні есеї, мені захотілося їх почути. Можеш навести приклад?
Феномен виявлення і приховування в сукупності пов'язані найтіснішим чином.
Дуже єретично. Вкрай.
Як пишеться за кордоном?
Фазіль Іскандер колись дуже гарно сказав, краще не скажеш, от, що дар письменника є дар випадання з життя із збереженням пам'яті про нього.
Тобто от випасти, от перейти на паралельні рейки для того, щоб творити свій власний світ, особливо коли це роман, а це одно, що будинок будувати. От ти будуєш великий дім, який має, ти заселяєш його персонажами, він з багатьма кімнатами, значить, там з переходами між цими кімнатами. При тому це має бути такий дім, у якому читачеві б хотілося жити, в якому було б затишно з цими людьми, було б цікаво з цими людьми, і так, стежити за ними і так далі. От, і вся ця от робота, вона десь все-таки, її легше, от, чисто навіть за енергетикою, за енергетичним зусиллям, звичайно, її легше виконувати тоді, коли тебе, скажімо так, от не грузить твоя країна кожного дня от якимись новинами, на які потрібна теж якась там спонтанна імпульсивна реакція. Я завжди кажу, чому мені легше за кордоном, я там живу в режимі невтручання.
Рейтинг популярності від мережі книгарень є. П'яте місце Оксана Забужко, Музей покинутих секретів. Четверте місце Любко Дашвар, Мати все. Третє місце Сергій Жадан, Ворошиловград. Друге місце Тарас Прохасько, Бо так є. Перше місце Ліна Костенко, Записки українського самашедшого.
Неймовірні пригоди Остапа і Даринки, на мою думку, відкривають нову грань у дитячій літературі, а Андрій Бачинський розширює межі для дитячої уяви. Запропонована книга являє собою певний синтез фентезі та детективу. У центрі твору двоє дітлахів Остап та Даринка, що мешкають недалеко від Тернополя. Вони потрапляють у минуле і не просто так, а задля виконання важливої місії. А щоб дізнатись, яку саме місію мають виконати головні герої твору, вам, юні читачі, потрібно придбати та прочитати запропоновану книгу. Наостанок додам, що подібні твори, на мою думку, здатні розвивати уяву дітей та слугувати гарним каталізатором для подальшої літературної зацікавленості ваших чад. Тож, шановні батьки, сподіваюся, що ви придбаєте відповідне видання і переконаний, що ви не пошкодуєте. Неймовірні пригоди Остапа і Даринки від Андрія Бачинського.
Не спиняйте тих янголів двох, що зникають десь там в передмісті. Вони люті і ненависні, лиш тривога прискорює крок. Не спиняйте тих янголів двох, сполох вперто вередить в долонях, молох випалить миршавий мох, й сонце зійде чорне, як сонях. Не спиняйте тих янголів двох, хто їх бачить, той жаху купує, скиглить, ремствує й душу марнує. Не спиняйте тих янголів двох.
Де серед сущого живе ніщо, зникає в мареві сновиддя, чи мислиться, чи потрапляє в стрій провиддя, вплітаючись єством у абищо, нестямна млість, немилосердна чужість, нестримні наслідки нечуваних жахіть, така холодна й моторошна зустріч, мов погляд впрост на коловерть століть. Ніщо зринає, вабить безвістю, зникає, приходить недоречно і мовчить, і лине в нетрі, де безмежно колихає себе й нестерпними турботами болить.
Що почитати? «Освящение места» Октавіо Пас. Можливо, ім'я, з яким український читач не дуже знайомий. Сьогодні ми спробуємо змінити цю неправильну тенденцію. Октавіо Пас – це мексиканський письменник, філософ, поет, культуролог та нобелівський лауреат. Людина, яка докорінно змінила не лише латиноамериканську, але також і світову інтелектуальну думку. Ця книга приємна тим, що до неї увійшли абсолютно різні твори письменника. Тут ви зможете знайти і поезію, і прозу, а також роздуми з приводу філософії літературних творів, думки щодо інших письменників та їх внеску у світовий культурний дискурс. Це видання є дуже багатоманітним та правильно насиченим. Раджу читати. Октавіо Пас «Освящение места».
Чекай, я не дуже добре чув. Хто такий Октавіо Пас? Про що його найвідоміша книжка?
Боря, я читав тільки його вірші, які друкувалися в іностранній літературі в своє время в пострадянському просторі. «Вчера в твоей постели нас было трое. Я, ты и луна». Це із його поеми «Майтхуна».
Прикольно.
Радіючи, що й досі ще живий, черпаю воду. Зустрінемось вже за тиждень. На все добре, шановні.
Партнер показу видавництво Грані Т.